Ну все, малый, сейчас вылезешь и побежишь.
Допомагаємо собачці. Ось так собачка бідна попала в яму.
Іди сюди, малыш, іди.
Зараз ми будемо пробувати неї отсюда за допомогою дверей якось піднімати наверх.
Сюди, йди. Я не достану до твоєї лапки. Хороший, не бійся. Я тебе зараз рятую. Хороший.
І туди, да, на ту сторону. Він зараз випригне на нього. Давай, давай. О!
Иди сюда, иди сюда, иди сюда.
Іди сюди. Іди. Іди, малий. Іди, іди.
Иди сюда.
Розумний пес. Іди, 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 іди.
Иди сюда, иди сюда, иди.
Давай, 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 давай.
Іди, давай, давай, давай. Давай, давай, хороший, давай.
Бач, він вже.
Давай, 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 давай.
Давай, малыш, давай.
Давай, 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 давай.
Давай, давай.
Степанович, тільки не малий.
О, тихо, тихо, тихо. Иди сюда, малый, иди сюда.
Иди, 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 иди.
Бери, бери його.
Ай, хороший.
Ха-ха-ха.
Молодец.
Иди сюда.
Іди.
Спасение рядового Райана.
Ха-ха-ха.
Иди сюда.
Іди, іди. Ти хороший.
Барбос.
Все. Він же бідний, бачиш, як виход, давно тут уже.
А змерзло як бігав.
Ось таке добре діло зробили. Давай. О, трихайся, все.
Все, пішов.
На, красавчик.